Отшельник, одиночество, погруження в себе. Як нам вибратися з цієї ситуації? Давайте сьогодні подивимося такий розклад, чи є у нас спільне майбутнє. Чи є у нас спільне майбутнє? По цьому розкладу показує, що майбутнього у нас немає. У нас тільки постійні сварки, обмани, переживання, безвихіддя ситуацій. Постійно якась третя особа нам мішає, постійно вмішується в наші відносини. Ми не знаємо виходу з цієї ситуації. П'ятірка мечів нам каже, що ми живемо в якихось постійних сварках. Якщо виборюємо своє право, то виборюємо нечесним шляхом. Давайте подивимося, що нам підскаже карта. Карта підказує, що ми думаємо тільки за себе. Кожен сам живе по собі, кожен живе в своєму світі. Ми віддаємо перевагу не духовному, а матеріальному. Нам краще наше матеріальне, чим наше духовне, наша любов, наша поміч один одному. Як нам вибратися з цієї ситуації? Біла карта показує. Показує, що поки що виходу немає. Ніяк не виберемося. Ми застряли в цій ситуації. Так що, якщо у нас такі стосунки, то їх треба розривати. Отшельник, одиночество, погруження в себе. Ми повинні погрузитися в себе, продумати, промислити, оцінити ситуацію і вирішити, як нам далі бути. Але останемося ми одні. Дякую, що подивилися цей розклад. Він був не дуже гарний. Але що карта показала, те я сказав, це не на всіх. Карти показують не на всіх, карти показують на якусь більшість людей і на одну дорогу, один шлях, який ми вибрали. Ми просто могли піти не тим шляхом. Через те в нас показала так карта. Якщо ми підемо другим шляхом, ми виберемо своє право, виберемо свою любов. Але так показало, так і є. Я розказав, як є. Підписуйтеся, ставте лайки чи вподобайки і пишіть коментарі во благо.